дев'ятнадцятого червня з благословення архієпископа Хмельницького Старокостянтинівського Віктора завантажено та відправлено близько п'ятнадцяти тонн гуманітарної допомоги, яку духовенство та віряни Хмельницької єпархії зібрали для постраждалих внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС. Перед відправкою архієпископ Віктор прочитав молитву на благословіння в подорож та окропив вантаж і автомобіль святою водою.
Твое бо еси же милости спасати нас, и Тебе славу воссылаем. Мирно же и благополучно и здраво препровождающа, и паки цело и безмятежно возвращающа, и да.
Гуманітарний вантаж склали одяг, продукти харчування, медикаменти, засоби особистої гігієни, миючі засоби, постільна білизна, матраси. З Божою допомогою гуманітарний вантаж, який супроводжує клірик Хмельницької єпархії протоієрей Володимир Горенко, буде доставлений до Свято-Духівського кафедрального собору міста Херсон. Складаємо щиру подяку усім людям доброї волі, хто долучився до цієї благодійної справи.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. З благословення нашого правящого архієрея владики Віктора Хмельницького і Старокостянтинівського, Божої милості ми добралися в Херсон, привезли гуманітарну допомогу для жителів Херсонської області. Це харчі, це засоби гігієни, одяг. Тому всім хочу сьогодні подякувати, хто долучився до цієї благородної справи. Хай всемилостивий Господь воздасть сторицею. Спаси Господи.